Зимове диво. Настав грудень. Повітря стало прозорим і холодним, ніби воно саме чекало на щось чарівне. Небо вкрили пухнасті сірі хмари, і місто наче завмерло в очікуванні дива. Раптом із неба повільно впала перша сніжинка, легка, тиха, немов шепіт природи. Високо в холодній хмаринці народилася маленька сніжинка-дивинка. Вона мала шість кришталевих промінчиків, кожен із яких світився, мов маленький ліхтарик. "Полечу подивитися світ", – вирішила вона, відчуваючи, як зимовий вітер лагідно підхопив її. Спершу дивинка летіла обережно, ніби вчилася танцювати. Її блискучі промінчики мерехтіли, розкидаючи маленькі зайчики на всі боки. "Ой, як тут широко!" – раділа вона, відчуваючи свободу. Поступово сніжинка опинилася над дахами будинків. Труби тихенько диміли, розповідаючи про тепло в оселях. На вікнах блищали візерунки від морозу, немов художник намалював їх тонким пензликом. Сніжинка-дивинка помітила, як люди поспішають додому, закутані в теплі шарфи. У вікнах мерехтіло світло ламп, за шторами мелькали ялинкові іграшки. "Зима приносить у домівки затишок", – подумала вона. Вітер підхопив дивинку й переніс у зимовий ліс. Тут усе сяяло. Інеєм укриті гілки, кущі і навіть старенький пеньок виглядав урочисто, наче весь ліс одягнув срібну корону. Коли сніжинка торкнулася гілки, вона почула легенький дзвін, тонкий і чистий. То мороз грав свою кришталеву пісню. "Оце так музика!" – захопливо промовила дивинка. Під ялинкою бігав біленький зайчик, залишаючи на снігу ланцюжок слідів. На гілці ялини сиділа білочка й гризла запасений горішок, а далеко в хащах тихо ступав обережний вовк. "У кожного є свої зимові турботи", – подумала сніжинка. На галявині вона помітила годівничку. Синиці, снігурі та горобчики весело метушилися, дзьобаючи зернятка. Діти допомагають птахам узимку. Які ж вони молодці, раділа дивинка.
Пролетівши далі, сніжинка побачила різні сліди. Одні маленькі, інші довгі, а деякі дивні, схожі на зірочки. Як цікаво, що сніг може зберегти історію, замислилася вона. Сніжинка прилетіла на дитячий майданчик. Там лунали сміх і веселі вигуки. Діти збудували великого сніговика і прикрасили його морквиною та шарфиком. Хтось катався на санчатах, хтось робив сніжних ангелів, а хтось запускав у повітря блискучий вітряк. Декілька сніжинок лагідно падали на щоки дітлахів. Ми даруємо їм щастя, зраділа дивинка. Сніжинка роздивлялася дітей уважніше. Шапки з помпонами, рукавички з візерунками, пухнасті комірці. Ось чому їм не страшний мороз, усміхнулася вона. Наближався вечір. Місто загорілося сотнями вогників – теплих, золотих, барвистих. Вітрини магазинів світилися, мов казкові ліхтарики. На центральній площі височіла велика ялинка. Вона була вбрана у яскраві іграшки – кульки, зірки, гірлянди та сніжинки. Біля неї грала музика і звучала різдвяна пісня. Люди сміялися, фотографувалися, обіймалися. Запах мандаринів і гарячого какао наповнював повітря. Справжнє свято має запахи радості, помітила сніжинка. Сніжинка повільно кружляла між людьми, намагаючись торкнутися кожного. Я маленька, але теж хочу приносити тепло, подумала вона. Нарешті вона опустилася на долоньку маленької дівчинки. Дитина затамувала подих і здивовано дивилася на кришталеве чудо. Яка гарна! Прошепотіла вона. Сніжинка почала танути від тепла дитячої долоньки. Вона не засмутилася. Навпаки, її промінчики світилися ще яскравіше. Я повернуся знову. Кожна зима приносить нові дива, тихо сказала вона. Дивинка стала маленькою краплинкою, яка згодом знову підніметься до хмар, а небо продовжувало сипати тисячами сніжинок, кожна з яких несла свою історію, і кожна частинку великого і прекрасного зимового дива.